Доброго дня! В цьому відео покажу, як виводити токени F T N з програми YO HEALTH, що в перекладі значить здоров'я, на гаманець Fastex. Заходимо в YO HEALTH. Так. Отже, назбирали ми сто п'ятдесят одну тисячу кроків. Заходимо в маркет, пропустити. Заходимо на Fastex, призи один. Ось за сто п'ятдесят кроків ми можемо вивести один F T N, що складає три і сім євро. Замовляємо. Замовити. Ось мій ай ді і адреса гаманця, який я до цього вже ввів. Замовляємо. Токен надійде е, на Fastex протягом десь однієї хвилини. Ага, ось, мабуть, тут буде історія. Ось о першого нуль п'ятого плюс один F T, F T N. Можемо обрати більший період і побачимо, що одного разу, два рази я вивів по одному F T N, потім перевів їх в U S D T. Також потім було куплено два вісімдесят п'ять тонн, які потім були перекинуті на мій тон гаманець. Отже, зараз, як бачите, токен вже зарахувався. Ем, що ми можемо тепер з ним зробити? Конвертувати. Конвертувати ми його можемо. Ми його можемо конвертувати в U S D T. Але е, потрібно, щоб на рахунку було мінімум один і один F T N. Тож, продовжуємо е, збирати кроки і наступним разом виведемо вже два F T N, обміняємо на U S D T. Дякую за увагу.